Доброго дня всім, хто завітав на мій канал і переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу приготувати піцу на сковороді. Рецепт дуже простий і швидкий. Немає зараз часу проводити довго на кухні, на дворі є робота, а хочеться щось смачненьке, тому готую швидку таку піцу на сковороді. Тут у мене четверо яєць, я беру дві порції, хочу зробити дві піци. А в описі під відео напишу рецепт на одну порцію. На одну порцію йде двоє яєць. Всипаю сіль, я беру отак пів чайної ложки, а на одну порцію 1/4 там. І зараз яйця розмішую з сіллю. Отак розмішала і додаю тепер сюди у мене 8 ложок кефіру, по рецепту 4 ложки, або кефіру, або сметани. У мене сьогодні кефір. І 8 ложок майонезу на мою подвійну порцію. Так, розмішую це. І буду додавати тепер борошно. На одну порцію 9 ложок борошна йде. Борошно ложка отака не з верхом великим, отака ложка. Висипаю тісто. І ще сьогодні хочу такий експеримент зробити. Я раніше робила вже по схожому рецепту, тільки що була в мене тоді сметана замість кефіру. Там по рецепту, по такому немає соди. Я хочу сьогодні додати трішки, отак, Ось як, щоб було видно. Отак добавлю десь 1/4 чайної ложечки соди. Подивлюся, як воно, яке буде тісто. Без соди також смачне, я вже робила, але сьогодні хочу спробувати трішки соди додати. І розмішую, тісто готове, нічого складного, швидко. Розмішала, таке тісто вийшло по густоті. І ще добавлю у тісто сушеного часничку трішки і перчику меленого. Це можна не додати, можна щось, другу якусь приправу додати, хто любить. Я добавлю це, перемішую і все. Тісто готове. Сковорода в мене на маленькому вогні гріється. На сковороду трішки олії. Так, все, тісто готове. У мене буде одна піца з отакою ковбасою. Сир моцарелла, десь грам 50, мабуть, можливо, трішки менше потерла. Це в мене внук таку любить ковбасу, таку піцу з такою ковбасою і перчик. А друга буде, в мене залишилося нарізаний сир і ковбаса отака. То це другу зроблю з таким, така буде піца. Ну, зараз переходжу туди до плити, покажу вам, розділю тісто на пополам і буду готувати піцу. Сковорода в мене гріється олійкою, змащую сковороду. Трішки багато в мене олії, я зараз паперовим рушничком заберу лишнє, не потрібно багато олії. Так що я зараз просто отак лишнє трішки заберу. Все отак буде достатньо. І тепер буду виливати тісто. Розділю приблизно пополам на дві частини. Розправляю так. Сковорода, діаметр в мене 28 сантиметрів.
Так, щоб одинакової товщини більш-менш було. І накриваю зараз кришкою, і нехай з цієї сторони підсмажується, а потім переверну. Все. Накриваю кришкою. Вогонь у мене такий трішки менше, як середній. Перевертаю я на другу сторону піцу свою. Ось так. І цю сторону змащую вже кетчупом. Отак пензликом, можна ложкою. І буду викладати начинку для піци свою. Ковбаску. Сир зразу не буду класти. Трішки пропечеться, потім в кінці вже викладу, посиплю сиром. З цієї сторони, з цієї, у мене випікалася піца 5, десь 6 хвилин. Потрусила ще зеленою цибулькою, виклала перець і накриваю кришкою. Нехай пропікається. Піца в мене майже готова. Я трушу тепер сиром. І ще на хвилинку, там дві, щоб розплавився сир, і все. І піца готова. Кришечкою так само накрию. Внук у мене любить багато сирку, так що я гарно трушу. Можна менше, можна більше, хто як любить. Начинка також будь-яка. Все. Накриваю.
І нехай доготується. Готова піца. Так акуратно знімаю. І все. І отака піца у нас вже є одна. Ще буду робити друга піца в мене печеться, а я вам розріжу цю. Подивимося, як вона виглядає. Ріжеться гарненько, легенько, не засушена. Потрібно регулювати вогонь, щоб і пропеклось тісто і не засушилося. Ось так виглядає. Таке тоненьке тістечко. Покажу вам ще й тут. Ось так. Так що пробуйте, начинки можуть будь-які бути. Якщо є горошок, кукурузка і любите, цибульку можна замаринувати, додати. Я сьогодні такий простий і швидкий варіант, така начинка проста, а можна додати все, що любите, і швидко, якщо немає часу, то можна приготувати і буде смачно. Соду також, дивіться, хочете додавайте, хочете ні. Але мені сподобалося тісто, воно таке більш таке, якби трішки пористіше. Я передивилась кілька рецептів, немає. Я робила і раніше без соди, а потім зайшла в інтернет, думаю, подивлюся ще рецепти, можливо, десь хтось додає соду. Не знайшла я, було кілька рецептів без соди. Я сьогодні зробила і непогано воно із содою. Я напишу в описі під відео, а ви за бажанням. Хочете додавайте, хочете ні. Буде смачна вона в будь-якому випадку. Так що готуйте, якщо сподобався рецепт і відео, хто ще не пробував і не готував. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.